Маємо ще одну дуже-дуже дуже дуже цікаву задачу. У нас є два типи об'єктів, ми не знаємо, скільки, яка їх маса, але ми знаємо, що оці два, і ми їх саме тому позначили однією літерою, що вони мають однакову масу, а третій відрізняється. Ну і виникає питання, чи можемо ми з цієї інформації зрозуміти, яка маса X, яка маса Y. Насправді, давайте спробуємо перетворити це в рівняння. Дивіться, що ми бачимо, що на лівій стороні у нас є два об'єкти маси X, так, і ще є один об'єкт маси Y. А справа у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кілограмових кубиків. Так. Ну і оскільки терези в рівновазі, то ми можемо поставити дорівнює між ними. І цієї інформації насправді нам недостатньо. А, ну, бо насправді ж X і Y можуть бути різні, можливо, Y, скажімо, шість, а X один, а можливо Y чотири, а X по два. Так? І в тому випадку, і в тому вони разом будуть вісім кілограмів і встановиться рівновага. Але, на щастя, та давайте уявимо, що в нас цих об'єктів такого ж розміру є багато, і в нас є другі терези, тому ми можемо, ну, скажімо, взяти один об'єкт маси X і взяти один об'єкт маси Y і почати врівноважувати їх кілограмовими кубиками. І от ми ставимо один кубик, у нас поки немає рівноваги, і ще один, і ще один. І коли ми поставили п'ять кубиків, в цей момент встановилася рівновага. Тобто ми, по суті, отримали ще одне рівняння, ще одну підказку. Як воно буде виглядати як рівняння? Е, насправді у нас просто ми побачили, що оцей іксовий об'єкт, об'єкт маси X, разом з Y знаходяться в рівновазі з п'ятьма кілограмами. І тепер, використовуючи цю додаткову інформацію, ми насправді можемо знайти, хто чому важить. Може бути багато різних варіантів розв'язку, так, ви знаєте, графічний, додавання. Давайте подивимось, що відбувається фізично, візуально, коли ми користуємось методом додавання. Як ми можемо знайти щось? Ну, скажімо, ми можемо прибрати на перших терезах, скажімо, оці два об'єкти. Проблема в тому, що якщо ми прибрали зліва, нам треба таку ж масу прибрати справа для того, щоб збереглась рівновага на терезах. І без додаткової інформації в нас не було б шансів, але тепер ми знаємо, що насправді ці два об'єкти, X і Y, які ми хочемо прибрати, це те саме, що п'ять кілограмових кубиків, і ми можемо їх прибрати. Що в цей момент відбувається з рівнянням? Дивіться, ми відняли Один такий об'єкт, так, і один такий. Так, тут обережно, та ми віднімаємо їх разом. Тобто ми, ну, ми відняли їхню суму, це означає, що ми кожен з них відняли. Так? А з іншої сторони, ми ж просто віднімаємо насправді п'ять, бо друге рівняння нам каже, що x плюс y це те саме, що п'ять. Так. Ну і завдяки цьому, дивіться, так само, як там зникли y повністю, тут y теж скоротять одне одного, а х не скоротять, залишиться один х, бо було два, ми прибрали один, а справа у нас залишиться трійка. Так. Ну і бачите, ми на терезах так само побачили, що об'єкт маси х, він такий самий, як три кілограмові кубики, тобто х дорівнює три кілограми. Його маса дорівнює три кілограми. Але це ще не все, нам треба знайти y. Давайте для цього скористаємось іншими терезами. Дивіться, ми ж тепер знаємо, що об'єкт x, він насправді має масу три кілограми. Відповідно, якщо ми хочемо його прибрати, це те саме, що прибрати три кілограмові кубики. І ми отримаємо, що y важить два кілограми, має масу два кілограми. Що, як це буде виглядати в рівнянні? Дивіться, ми хочемо прибрати x, так, відняти x справа зліва. І, ну, зліва ми його просто приберемо, так, залишиться y. А справа, оскільки п'ятірки x віднімати, ну, незручно, то ми віднімемо просто трійку, бо ми ж знаємо вже, що x це те саме, що три. Так. І таким чином ми бачимо, що y дорівнює два. Так. Х три, y два. І ми можемо перевірити це. Так. Знову ж таки, так само, як на терезах, так само в рівнянні. Якщо ми підставимо, або у випадку терезів уявимо, так що кожен з іксів це три, так отримуємо, що три, три, а y два. Дійсно, це разом просто вісім кілограм. Ну, а на других терезах простіше, три і два разом це п'ять. Все вдалося?